Одеса — чудова перлина, куточок краси України. Місто в парках буяє, привітно гостей зустрічає.
Хвилі високі грають, здалечі світить маяк. Слава Одесі, нашому краю, Чорне море співа.
Нам в Одесі не до сну. В море видно навіть зорі. В воду залюбки пірну. Люблю в Одесі Чорне море.
Столиця гумору та сміху. Для душі тут справжня втіха. Аркадія та Ланжерон, в Чорне море йде понтон.
Одеса море зустрічає, з долоні ми годуєм чаєм. Тут сходи довгі вниз ідуть, на набережну нас ведуть.
У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич — це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов. Лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди. Вулиці зустрічають тисячі доріг, тополиним цвітом стеляться під ноги. Я не забуваю рідний свій поріг, бо лише сюди ведуть усі дороги, бо лише сюди ведуть усі дороги. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов. Лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди, і на крилах поспішаю сюди.
2 вересня – особливий день для кожного одесита.
Ми любимо своє місто та пишаємося ним.
Ми від душі вітаємо всіх одеситів та гостей міста з Днем Одеси.
Нехай мир і злагода панують у нашому спільному домі.
А кожен день додає вам енергії, наснаги
та впевненості у завтрашньому дні.
Нехай ваші серця наповнюються гордістю за наше рідне місто,
прагнення до єдності та порозуміння.
А ваша плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього.
Одеса, мама, з днем народження! Ти прекрасна і неповторна.
З Днем міста, рідна Одесо!